Коли був Майдан, він був на Майдані. Після цього він поїхав в Чехію. В Чехії його і застала війна. Молодший брат в мене теж був за кордоном у Польщі, і молодшому одразу прийшла повістка. І я дзвоню, кажу: хлопці, ви за кордоном, куди ви їдете? І він каже: ти просто не знаєш, що таке взяти в сумку, то, що ти можеш взяти і лишити. Каже, не говори дурниць, тому що війна, я їду додому.
В неділю він приїхав, в середу другого, як сестра сказала, що мені було сповіщення з'явитися в військкомат на друге березня, то була середа, <clears throat> ми разом поїхали, третього березня ми вже були в Яворові. Коли ми приїхали в Яворів частину на оформлення, нам пообіцяли, що ми будемо разом, і ми так і були. Нам дуже пощастило, що ми попали серед е, серйозних людей, е, професіоналів. Хлопці вже з чотирнадцятого року війну бачили. Е, добу або дві ми не були разом. То каже, ні, що то він так там розвоювався, щоб іменно до мене прибігти. А командир батальйону говорить, там же ж, ну ми ж в бойні, в війні. Він каже, мене то мало хвилює, в мене там є рідний брат, і я там маю бути. От і все. Зайняли такі, ми, кожен чоловік, кожна людина займає собі ділянку і ще має якісь дві запасні. Зрив був, наприклад, з лівої сторони. І я підбігаю до нього, бо щоб пересвідчитись, чи у нього все добре. І тут взрив уже з правої сторони, де мій брат стоїть, і я вбігаю туди, та тоді там був такий, що його і присипало, і він вирвався такий брудний, замащений. А я вже другий раз прибіг, він живий був, як то кажуть, виривається. Я думаю, ти слава Богу, ти вертаюся назад, бо знаю, де лежить вологі серветки. Та й біжу, беру ті серветки та й даю йому, щоб він повитирався. І він злий, злосний такий. Чого ти літаєш? Що? Які серветки? Нащо мені серветки? Кажу, вибач, бо я зеркала не маю. А він каже, та жартуєш тако, тепер подивись, де ти стояв, прямий прильот. Скажу таку байку, хоч не хотів я йти до школи. То йдемо ми з нової хати до бабці з дідом по горнятку молока випити. Осінь, болото таке по бабі з дороги. Я такий йду, бо чотири роки молодший, ні? А він такий дивиться, що, <clears throat> що такий нахмурений, що ти не хочеш до школи йти? Я думаю, ну а хто нині хоче в такий дощ йти до школи? То він мені раз під ножку, і <laughs> я форма. Він каже, де йдеш, іди додому, нехай мама форму, де такий брудний до школи підеш? Ми на спостережному пункті з, з братом були.
М, Брат загинув зразу, тобто цей храп, і послідній видох, і послідній пульс, і очі я закрив, то все було моментально. Дякую побратимам, хлопцям, які допомогли витягнути тіло на евакуацію. Треба було вже бігти через поле. Поле прострілюється. Тоді ми четверо взяли за носилки через це поле. Без прикриття. Ніхто не боявся, що ті, хоча б розумів, що ти можеш і загиблого виносити, і сам себе положити. Дякувати Господу, нікого тоді не зачепило. І так ми евакуювали. Прийшли до ротного, ротний нічого особливо не говорив, то якраз я став на коліна, голова брата була в мене на колінах, щоб не на землі лежав. Ротний спитав документи, я зразу руки в кишені, все, все в порядку, записав, винос. Ну, я вернувся назад да до хлопців. Я не знаю, як називається той мужик, який допомагав. Я не знаю другого мужика, який, як він називається. Мужик прийшов, каже, каску зняв, сів, сидить і такий. А вони знали, що пішла евакуація. Він каже, що ти такий, якби, що з тобою? Він каже, що зі мною? Ти розумієш тільки, що брат брата ніс і ніяких емоцій. А там нема коли на емоції. Воно потім бере. Воно по-, при спокійному стані, воно потім бере. То важко, то не є легко. Що таке приймати рішення, <laughs> воно як... А потім думай, чи воно правильно, чи воно неправильно. Сім чоловік поранених п'ятнадцятого травня вийшли, ми залишили два двохсотих, що не мали можливості винести, тому що ми були поранені. Двоє були лежачих, і потім вони мусили заставити себе чи повзти, чи йти, хромати. Ну, просто, ну, як в мене було троянда в правій руці, і в лівій осколок, і я, і хлопці під час виносу тих двох поранених, вони отримали поранення. І там уже рятувалися, як вони могли, я просто йшов останній.
Восьмого він вечором до мене подзвонив, а ти посилку зготовила? Я кажу, зготовила. І я перший раз чула, що таке стріляють. Я кажу, Василь, що тут таке є? А він каже, що таке, Оксана, війна? Каже, москаль стільки техніки натягнув, що не знати, чи ми будемо жити. Оце були його останні слова. Як він каже, дев'ятого так били, що ніхто не загинув, а десятого загинув.
Мені розбило плиту повністю в районі лівої лопатки, каску нащербило і в стегно попри пах в ліве внутрішнє, розбивши руку, то на зв'язок я не виходив, бо не було зв'язку. Я брата вже якби поховав, бо він загинув вівторок.
Е, Свідомо, ну, я собі подумав, що п'ятниця, може, вже привезли до хати, похоронили, зв'язку не було. Вийшов я на зв'язок уже в понеділок, в день похорону. Ну, я ж не знав, бо я тільки вийшов на зв'язок, сказав, я живий, лежу в Краматорську. Все. Я ще навіть не усвідомив, що був день похорону. Була розмова, не пам'ятаю, восьме, бо там яка різниця, квітень, ну, квітень був жорсткий, і березень був нелегкий. Брат підійшов і каже, ти розумієш, що кінець? Я кажу, та тут і розказувати нічого не треба. Дивись, щоб то було гідно.